Доброго дня, друзі, я Ворон, і сьогодні ми будемо розмовляти. Я розумію, що це відео, можливо, не набере багато лайків або не приверне багато уваги, але всі ті, хто слідкує все ж таки за нами, можливо, ця інформація буде корисною. По-перше, ми закінчили перегляд основних алгоритмів, таких як March, трошечки взяли алгоритм сі бі сі, но за основу ми все ж таки взяли March. Чому? Бо він найпоширеніший алгоритм, котрий дійшов до нас і котрий всі намагаються розібрати. Наголошую про те, що ми не просто розбирали алгоритм, а робили його доступним для людей без медичної освіти. Тому намагалися простою мовою донести ті або інші нюанси. І сталося так, що не без хейтерів і не без порушення наших прав. В цілому я, як ведучий нашої програми, зазвичай я не розбирався, хто там що сказав, ну, я би продовжував свою роботу. Але коли хтось хоче щось нам сказати або повідомити, то це можна зробити більш лояльною формою. Наприклад, посилання і розібрати в якомусь телеграм-каналі. Ніхто ж не проти. Но коли мені адміністратори кажуть про порушення правил, і якщо там на когось прийшла, як кажуть, така кляуза, то знаєте, якщо було порушення правил, то наші адміністратори мають повне право заявити про порушення авторських прав. Ми хочемо працювати правильно, хочемо працювати в законах YouTube, щоб наш канал був достойним. Про що йдеться мова? Ті речі, про котрі ми розказуємо, ми розказуємо не тому, що ми дуже гарні і супер-супер воїни, і супер-супер медики. Ми намагаємося розкрити нюанси не тільки основного методу зупинки кровотечі і не тільки зупинки кровотечі, а й допоміжних методів. Ми працюємо не тільки з військовими, працюємо з цивільними людьми, і скажу, в більшості людей немає турнікетів. Тому один з моментів альтернативи ми можемо розібрати. І те, що ми виставляємо, наприклад, не наш відео, а відео бійця, котрий має досвід і котрий неодноразово зупиняв кровотечі, звісно, це його метод, котрий ми поставили як дієвий. Але, звісно, налетіли коршуни і давай цей метод розбирати. У нас є основні відео, на котрі ми посилаємося. В цьому відео ми розбираємо низку конкретних дій, котрі потрібно зробити, і низку альтернативних дій, котрі можна зробити, якщо немає основних моментів. Наприклад, немає турнікета, можна зупинити кровотечу допоміжними методами. Ще раз наголошую, що всі допоміжні методи, котрі ми розглядаємо, Це не просто легкий метод, а метод, котрий потребує постійного тренування. Якщо нам скидають якісь іслідування англійських учених, це ще не означає, що ми на ці іслідування будемо ссилатись. Ми посилаємось завжди на наш досвід, і котрий в більшості був успішним. Тому, якщо ви хочете обговорити наше відео, будь ласка, ми чекаємо ваші коментарі. Не беріть, будь ласка, відео з телефону, не вкидайте в свої телеграм-канали для того, щоб їх потім там облаяти. Завжди пам'ятайте, у нас є основне відео, на котре ми посилаємось, і є альтернативи, котрі працюючі, котрі доступні і котрі не працюють без тренувань. Це те, що хотілося сказати з приводу нещодавнього інциденту. Ще в нас є одне відео, котре, можна так сказати, завірусилось і піднялося аж до мільйон переглядів. Можливо, це заслуга наша, можливо, це заслуга з прищавої спини нашого інструктора, можливо, це заслуга якості нашого, скажімо, адміністратора і мейкера, але пам'ятайте, що воно набрало велику кількість переглядів, бо хтось хотів його переглядати. І е, скажу так, це відео, котре було заснято десь близько півтори роки тому, коли ми ще не планували робити канал. Але підняли це відео, тому що там була альтернатива накладання оклюзійної пов'язки за рахунок саме скотчем. І, звісно, воно завірусилося. Але було багато-багато людей, котрі не розібралися, що ми саме знімаємо і чому це вірусне відео попало їм на канал, незрозумілі коменти. Якщо раніше я особисто на хейтінг якось дуже важко реагував. Бо я вважаю, що ми робимо дуже гарну роботу і поливати її якось не дуже гарно. Але потім мені пояснили, що це нормальна реакція людей, котрі не дуже хочуть розбиратися, а хочуть показати свою значимість за рахунок свого хейту. Ну, дуже добре. Дякую всім за хейт, за те, що ви підняли рівень нашого відео до мільйон переглядів. І дякую не тільки хейтерам, а дякую тим, хто постійно з нами працює. Пам'ятайте, ми робимо роботу, ті двадцять хвилин, котрі ви побачите, затрачуються близько трьох, чотирьох або й більше годин для того, щоб це відео спрацювало. Тому я дуже сильно поважаю роботу нашого відеоредактора, котрий після того, як ми знімаємо, ще багато годин клепає все до кучі. І я розумію, що це важка робота. Звісно, що кожен може побачити якийсь мінус в цьому відео і своє бачення, то поважайте наше право на те, щоб ми існували. Якщо вам щось не подобається, звісно, ви можете про це написати, але не порушуйте наших прав. Ще хочу сказати про навчання, котре ми проводимо. Ми його проводимо не просто тому, що ми самі найкращі, а просто тому, що небагато навчань, котрі зараз потребують люди.
Я вам скажу, небагато людей приходить на ці навчання. Не просто тому, що вони не хочуть, а просто тому, що деякі не знають, у деяких немає часу, але більшість не розуміє важливості цих занять. Ці заняття для того, щоб в екстреній ситуації хтось згадав про якісь дії і врятував комусь життя. Це що стосується наших курсів. Ще наголошую про бажання людей без медичної освіти бути тактичними медиками. Ми вже знімали на цю тематику відео, але наголошую ще раз. Якщо ви хочете бути гарним такмедом, зробіть для себе перевірку. Надягніть на себе двадцять кілограмів якогось навантаження, пробіжіть п'ятдесят метрів, повідтискайтеся десять-п'ятнадцять разів і спробуйте накласти в лежачому положенні турнікет. Якщо вам це вдасться, окей, ви на першому шляху. Але якщо ви зрозумієте, що ваше серце не витримує, що вам дуже важко і після цього вам не хочеться робити, записуйтесь на звичайні курси, щоб просто відпрацювати якісь навички. Тактичні медики, бойові медики, медики, котрі служать в нашому війську, це люди, котрі через себе проносять не тільки фізичне навантаження, а ще й психологічне. І скажу, до цього ніхто не підготує так, як сам медик не отримує цей досвід. А досвід не дуже гарний. Тому те, що ми навчаємо, не означає, що ми маємо такий самий сильний досвід. Ми маємо маленький досвід. Але якщо у вас є тренування, якщо ви не треновані, ви ці випробування пройдете не легше, але з можливістю вижити. Це не одна проблема, котра піднімається. Ми піднімаємо багато проблем. І колись ми побачили коментар внизу «філософія». Дійсно, це філософія. Людина, котра намагається в чомусь розібратися, в неї буде багатько варіантів. Але в екстреній ситуації, якщо в неї не буде ніяких варіантів, вона нічого не зробить. Тому основний момент наших тренувань – це трошки лекцій, але в більшості це відпрацювання. І нема різниці, тепер ви будете тактичними медиками або просто надавати допомогу в будь-якому етапі. Це високе, сильне, психоемоційне, фізичне навантаження. Я не буду відмовляти вас проходити курси. Я просто кажу про те, що щоб чогось добитися, потрібно вкласти і час, і сили. Тому дякую всім за те, що ви були з нами, за те, що ви нас лайкаєте, за те, що нас підтримуєте. Пам'ятайте, ці курси для того, щоб ви знали трошки більше, ніж те, що написано в книгах. Наголошую про те, що ми намагаємося кожного тижня проводити курси для цивільних людей з основ тактичної медицини і до медичної допомоги.
Для військових ми проводимо постійно курси, і це відбувається за запрошенням. Командир може нас запросити, ми збираємось, беремо свої інструменти і приїжджаємо в підрозділ для того, щоб провести тренування. Ми не краще знаємо тактичну медицину всіх інших, але якість тактичної медицини залежить тільки від відпрацювань і тренувань. Іншого досвіду ми не маємо. Дякую за те, що ви з нами. Дякую за те, що ви підписуєтесь на наш канал, слідкуйте за нами, ставте лайки, колокольчики і слава Україні!